Цього разу чоловік обирає нову справу. Він дізнався про таємне місце в глибині пустелі, де, за чутками, знаходиться схованка золота, відома як комплекс. З надією та рішучістю він вирушає в подорож до цієї локації. Після багатьох годин у потязі цей чоловік нарешті прибуває до сухого, вигорілого на сонці містечка, де лише розкидані будівлі загублені в пилу. Він починає запитувати місцевих, як дістатися до комплексу. А то направляють до чоловіка, який може стати йому в допомозі, працівника на заправці неподалік, що пропонує підводити людей. Він нарешті добирається до цієї заправки. Ця маленька, зруйнована будівля виглядає самотньо на фоні горизонту. Відчинивши двері, що скриплять на петлях, він заходить усередину і бачить чоловіка за прилавком. Вірджил намагається дізнатися більше про комплекс і поїздку, але цей чоловік залишається цілком байдужим до його запитів. Обличчя цього чоловіка виражає безтурботність, а погляд здається відстороненим. Він не реагує на запитання Вірджила, не моргає і залишається нерухомим, незважаючи на безліч питань. Я повинен зустрітися з чоловіком тут. Вірджил терпляче ставить ще кілька запитань, поки зрештою співрозмовник не вказує йому на місце, де знаходиться вбиральня. Ванна кімната виглядала занедбаною, але цей чоловік не міг обрати інше місце. Поки він там, до нього підходить чоловік із запитанням про комплекс. Він підтверджує свою готовність і перед відправленням на важливу подорож миє руки. Цей чоловік зауважує, щоб не витрачав воду, і закликає його поспішати, адже незабаром почнеться їхня мандрівка. Не витрачайте воду. Потім вони сідають у автомобіль і вирушають. Чоловік повідомляє про необхідність сплатити додаткові сто доларів за газ і двадцять доларів за воду. Вірджил відповідає, що вважав, що газ уже включено в двісті доларів, про які домовилися. Чоловік зазначає, що повернеться, якщо той не погодиться з умовами, але Вірджил вирішує сплатити додаткову суму. Водій зауважує, що вважає, ніби компанія, до якої він прямує, вже інформувала його про деталі угоди. Вірджил повідомляє, що дізнався про чоловіка, який за двісті доларів готовий його відвести. Якщо це гарантує безпечну подорож, він не проти заплатити більше. У машині Вірджил намагається відкрити двері, але цей чоловік зупиняє його, пояснюючи, що це призведе до поломки двигуна. Подорожуючи пустелею, вони роблять зупинку для заміни шини. Водій Кіт вважає, що Вірджил не має сили, навіть кепкуючись з його способу заміни колеса. Тим часом вони подорожують безлюдною пустелею. Проте їм довелося зупинитися, оскільки подорожувати вночі стало неможливо. Біля вогнища під час ночі цей чоловік починає розпитувати Вірджила про його життя.
Цей чоловік розповідає, що походить із заходу, на що Кіт робить висновок про його переїзд через нестабільну ситуацію в цьому регіоні. Після цього Кіт запитує його про травму. Вірджил – стриманий та спокійний персонаж, тому йому не подобається, коли Кіт веде розмову. Він уникає зорового контакту, говорить лише в разі потреби і віддає перевагу тиші, яка говорить за нього. Але Кіт не зупиняється у своїх розмовах, ігноруючи байдужість співрозмовника, і продовжує ставити запитання та висловлювати думки. Він пояснює, що намагається підтримати бесіду. Оскільки їм не залишається багато варіантів і вони залишилися тільки вдвох, вогонь потріскує, його світло малює рухомі тіні на їхніх обличчях, проте відстань між ними залишається. Хоча навколо панує тиша пустелі, між цими чоловіками відчувається замкненість, адже кожен з них поглинений власними думками. Він продовжує запитувати, чи є у нього причина залишитися на заході, на що Вірджил відповідає, що нікого немає. Вони знаходять спільну мову, визнаючи обидва, що відчувають самотність. Кіт довго відчував самотність, його турбує, чому той іде до комплексу, адже це місце виглядає досить незвичне для відвідування. Вірджил запевняє його, що ця можливість випадає лише раз у житті, після чого дістає брошуру з кишені та демонструє її. Брошура обіцяє, що всього за чотири дні ви станете зовсім новою людиною після роботи на золотих копальнях. Кіт сміється над тим, що прочитав у брошурі. Цей чоловік вважає, що такі оголошення – це великий обман, і попереджає його не мати зайвих сподівань на досягнення за чотири дні. Він переконує, що ці компанії кажуть будь-що, аби залучити людей, схожих на Вірджила, до своєї роботи. Вірджил пояснює, що його рідний край не є легким місцем для життя. Кіт закликає його не впадати в відчай, адже, незважаючи на те, що він вважає своє походження важким, нове місце може виявитися ще гіршим. Кіт зазначає, що години праці та зусиль можуть бути значними, але Вірджил налаштований рішуче і не боїться важкої роботи, якщо це змінить його життя. Цей чоловік сидить із внутрішнім спокоєм, зосереджений на майбутньому та його можливостях. Він усвідомлює, що шлях буде нелегким, але готовий прийняти цей виклик. Кіт дає йому останні настанови. Він висловлює переконання, що в такому середовищі через свою зовнішність і тихий характер надовго не затримається. Люди там жорсткі, і йому може бути важко знайти своє місце. Він попереджає, що може стати легкою мішенню. Цей персонаж може стати легкою мішенню для оточуючих, але Вірджил впевнено запевняє його, що він здатний подолати всі труднощі, не озираючись назад. Він рішучий і не сумнівається у своїх можливостях. Він готовий рухатися далі, незважаючи на труднощі. Наступного ранку вони вирушають у подорож, і цього разу кермо в руках Вірджила. Спробувавши увімкнути кондиціонер, він радий, коли дізнається, що той справно працює.
Механізм діє лише кілька секунд, після чого автомобіль гальмує, а двигун ламається. Кіт, почувши звук автомобіля, прокидається і сердито вимагає зупинити його. Вони виходять з автомобіля, а цей чоловік лає Вірджила за підвищення температури в кондиціонері, хоча забороняв це. Вірджил вибачається за свої дії і відходить, щоб полегшитися. На його погляд потрапляє блискучий предмет, і, витерши з нього пил, він кличе кіта подивитися на камінь. Запитуючи про те, що це, він отримує запрошення подивитися на власні очі. Після огляду кіт не впевнений, чи це справжнє золото, чи звичайний блискучий камінь. Він витягує запальничку з кишені і повідомляє Вірджилу, що якщо матеріал горить чорним, це не золото, після чого розпочинає його підпалювати. Піднявши запальничку, він тримає її над каменем. Камінь не обгорів чорним, що свідчить про те, що це золото, це справжнє золото. Вірджил і кіт з подивом дивляться на цей камінь. Цей персонаж завмер, усвідомлюючи важкість відкриття. Сонце невпинно світить їм у спину, проте ані він, ані вона не здатні зрушити з місця. Їхні погляди зосереджені на блискучій поверхні, що натякає на потаємний скарб. Незабаром тиша порушується, адже вони починають копати в цій місцевості, керуючись адреналіном та недовірою. Їхні руки працюють швидко, лопати вглиблюються в суху землю, піднімаючи пил, поки ґрунт поступово відкриває дещо велике. Добре, допоможи мені тут, кіт. Відкриваючи цю річ, вони знаходять величезний золотий самородок, значно більший, ніж вони могли уявити. Їхній захват від розмірів цього предмета вражає, а його величезна цінність просто приголомшує. Однак незабаром радість змінюється плутаниною, адже вони не знають, як зможуть його перенести. Вони намагаються витягнути його, зав'язавши товстий канат на шматку золота та прикріпивши його до бампера автомобіля. Сівши в машину, вони повільно рушають вперед, але колеса занурюються в землю. Двигун працює, але золото не рухається. Спробуйте ще раз. Вони знову намагаються, змінюючи кут, затягуючи вузли та прикладаючи зусилля, але без успіху. Золото залишається на місці, викликаючи в них і розчарування, і захоплення, та вони не здаються. Вони продовжують копати, виявляючи все нові і нові знахідки, поки купа не зростає до неймовірних розмірів. Земля здається безмежно щедра, наче вони натрапили на захований скарб, що лежав глибоко під землею. У пустелі, коли сонце опускається за далекими пагорбами, тіні подовжуються, а повітря стає прохолоднішим. Кіф підводить погляд до затемнюючогося неба і пропонує зробити перерву. Їм потрібно буде зібрати дрова до заходу сонця, щоб відлякати диких собак. Якщо вогонь буде палати, вони нас не потурбують. Він вказує на розкидані кущі поблизу і починає збирати те, що може знайти. Вірджил тихо приєднується до нього, обидва усвідомлюючи, що ніч швидко наближається.
Вони зібрали деревину і влаштувалися біля вогнища, обговорюючи своє відкриття. Це означає, що Вірджил не вирушить до комплексу, адже їм вдалося натрапити на скарб, який може змінити все. Кіт і його друзі вирішують відсвяткувати удачу, знайшовши велику кількість золота, що забезпечить їхнє майбутнє. Вони підводяться і радісно танцюють, уявляючи нове життя. Де ж купа золота? Підводить до думки, що хтось із них має викликати екскаватор, щоб витягнути його. Пізніше тієї ж ночі Кіт робить цю пропозицію. Коли Вірджил запитує про причину, один з них, Кіт, відповідає, що буде доцільніше, якщо хтось залишиться охороняти золото. Кіт додає, що знає місце, яке знаходиться на кілька днів їзди на схід, де можна знайти екскаватор. Цей персонаж зазначає, що дорога займе два дні в один бік і два назад, а також один день для підготовки екскаватора. Отже, загалом це займе п'ять днів. Він повідомляє Вірджилу, що залишиться тут з золотом, поки той вирушить. Вірджил пропонує залишитися тут із золотом, поки Кіт піде за екскаватором, оскільки знає, де його шукати. Він ділиться адресою, яку отримав раніше. Кіт висловлює йому недовіру щодо можливості вижити і залишитися здоровим протягом усіх цих днів, не кажучи вже про охорону золота. Також нестача їжі та води може призвести до погіршення самопочуття і втрати пильності. Незважаючи на всі зусилля Кіта переконати Вірджила покинути це суворе місце, той залишається непохитним у своєму бажанні залишитися. Він висловлює намір залишитися тут з золотом. Кіт відмовляється від боротьби, і вранці вони починають ділитися ресурсами, такими як вода і їжа. Крім того, Кіт передає йому супутниковий телефон, запевняючи, що зателефонує, щоб повідомити про свій прогрес. Тримай цей супутниковий телефон при собі. Перед від'їздом Кіт запевняє Вірджила, що все буде гаразд, і коли він повернеться, їхнє багатство перевищить усі сподівання. Після від'їзду Кіта Вірджил присипає золото піском, а потім зводить тимчасовий прихисток на кілька днів. Він ставить намет поруч, щоб мати змогу спостерігати за золотом зблизька. Згадавши про диких собак, які згадував Кіт, цей чоловік вирішив зібрати дрова, щоб відлякати їх. Він опинився на самоті в глухому місті, але вірить у те, що майбутнє буде кращим. Ця жертва. У темряві ночі цей чоловік вечеряє самотньо, уважно слухаючи звуки диких собак та рев диких звірів. Вранці цей чоловік прокидається на землі, адже заснув тут вночі. Він намагається економити воду, уникаючи її марної витрати, тому не миє обличчя і не п'є. Хоча спека тисне на нього, він залишається нерухомим, зберігаючи сили. Раптово він чує дзвінок телефону з намету. Серце починає битися швидше, коли він мчить до нього, але дзвінок раптово обривається.
Він нерухомо сидить під палючим сонцем пустелі, на лобі збирається піт, час тягнеться повільно. Після деякого часу цей чоловік вирішує стати корисним і починає збирати дрова на ніч. Під час пошуків по піску він знаходить зламаний уламок старого літака. Металевий каркас залишився достатньо цілим, щоб слугувати укриттям. Цей чоловік прибирає простір навколо, вирішуючи, що тут він ночуватиме. Внутрішній простір літака стає місцем для цього чоловіка, який вирішує внести певні зміни. Він знімає кілька деталей і використовує їх для створення намету, облаштовуючи собі зручне укриття. Його організм не здатен витримати суворі кліматичні умови, тому на шкірі виникли висипи. Він рішуче налаштований вижити, тому продовжує свої зусилля. На спині він несе частини і зводить укриття, прагнучи зробити його більш комфортним. Сонце починає заходити, тому цьому чоловіку потрібно розпалити вогонь для власної безпеки. У цей момент він відчуває самотність і починає розмовляти з усіма живими істотами, яких зустрічає. Він спокійно чекає на прибуття кіта, яке відбудеться через кілька днів, сидячи біля золота. Він починає сильно бити по золоті, зосереджений і рішучий, витрачаючи всю свою силу, щоб прорватися через поверхню. На його здивування він швидко відламав великий шматок. Вага цього золота відчувалася в руках і обіцяла багато. Не гаючи часу, він відніс золото до свого намету, поки сонце продовжувало палити. Зайшовши до намету, цей чоловік кладе золото і витирає піт з обличчя. У цей момент знову дзвонить телефон. Він швидко піднімає слухавку. На цей раз на лінії кіт. Його голос звучить напружено, коли він повідомляє про погані новини. Через перегрів двигуна він може затриматися довше, ніж планувалося. Цей чоловік не бажає ризикувати подальшим пошкодженням, оскільки механізм не працює так, як повинен. Прагнучи зберегти оптимізм, він ділиться з кітом, що зміг відколоти великий шматок золота. Коли з'являється надія на покращення, цей чоловік виявляє своє невдоволення. Його тон стає різким, адже він не вражений спробами, вважаючи їх недостатніми. Вони не згодяться на прийнятну суму, адже мають можливість отримати все. Після короткої паузи кіт нагадує, що вони вже пройшли занадто далеко, щоб зупинятися на півмірі. Вночі цей чоловік намагається зібрати якомога більше дров, але його оточують дикі собаки. Врешті-решт він відганяє їх за допомогою вогню. Уранці цей чоловік вирушив до свого притулку, щоб трохи відпочити. Його запаси їжі та води закінчуються, а через зневоднення до всього цього приєднується ще й головний біль, спричинений суворими погодними умовами.
Цей чоловік випиває майже всю воду, щоб добре почуватися і продовжити свій день. Коли цей чоловік п'є воду, його погляд фіксує змію, що наближається. Проте, перш ніж він встигає її вбити, вона повзуть вдалину. Він міг би використати змію в якості їжі, проте та втекла, перш ніж він зміг її зловити. Під час спроби впіймати змію, чоловік випадково розлив свою воду. Раніше в нього було мало води, а тепер її стало ще менше. Він поїдає залишки їжі та проводить дні, шукаючи їжу на літаку. Під час цього він помічає, як до нього наближається якась особа, тому ховається всередині літака. Ця жінка наблизилася до нього і зупинилася біля літака. Вірджил виходить на вулицю шматком золота, де знаходиться вона. Вона запитує його, чим він займається на вулиці, і пропонує перекус і напій, але він відмовляється. Ця жінка ставить йому багато запитань, адже підозрює його в деляких діях. Він перебуває тут, страждаючи від голоду та відмовляючись від води, хоча неподалік є джерело. З кожним її запитанням він відчуває зростаюче занепокоєння, що лише підсилює її цікавість. Ця жінка наближається до його намету, прагнучи дізнатися, що він приховує. Вірджил пропонує їй залишитися в літаку, поки він йде до намету, але вона вирішує йти за ним. Ця жінка продовжує запитувати його про його походження, а цей чоловік відповідає, що йде до. У комплексі він чекає на друга, який має його підвести. Вона сумнівається у його словах, адже Вірджил почувається погано, оскільки пройшло чимало часу. Цей персонаж відчуває наслідки зневоднення, помічаючи такі симптоми, як головний біль та галюцинації. Вона направляється до його намету з наміром його знищити, але Вірджил переслідує її і втрачає контроль. Коли вона запитує про його присутність, він втрачає контроль і вбиває її, щоб зберегти золото. Цей чоловік ховає тіло жінки в пустелі, попередньо забравши з її кишені корисні речі, зокрема пляшку з водою. По закінченні поховання він помічає, як дикий собака тягне тіло жінки. Він відлякує тварину і переносить тіло в інше місце. Коли він помічає, що дикий пес оточує його, він вирішує спалити її тіло. Він відчуває, як його залишки людяності поступово зникають, але змушений робити все можливе, щоб вижити. Він спить у літаку, коли його будить дзвінок телефону. Кіт запитує, чи той має справу із золотом. Він говорить, що екскаватор вже є, але робота йде повільніше, ніж планувалося. Вірджил відчуває втому і втрачає надію. Його тіло стає дедалі слабшим, і він сумнівається, чи витримає ще довго в цих умовах.
Кіт інформує Вірджила, що може зателефонувати на зазначений номер для зв'язку, попереджаючи, щоб той тримався міцно, оскільки намагається пришвидшити процес. Вірджил запитує, скільки часу займе ремонт шланга, на що Кіт відповідає. Цей чоловік вже відремонтував його перед тим, як піти. Під час телефонної розмови він чує звук автомобіля, але, згадуючи про Кіта, не просить про допомогу, щоб забрати свій шматок золота. Цей чоловік вирішує залишитися, незважаючи на те, що його тіло ослабло. Він продовжує збирати деревину на ніч, адже вітер став настільки сильним, що з'явилася пустельна буря. Вірджил мчить до свого намету, але буря починає знищувати не лише намет, а й усі його речі, серед яких їжа та пляшка з водою. Зрештою, він не витримує сили вітру і його заносить у піщану безодню. Цей чоловік прокидається, весь у піску, і намагається відшукати заховане під ним золото. Крім того, під час шторму його пронизує шматок дерева в області живота. Він не зупиняється у пошуках золота і, зрештою, знаходить його, сівши поруч. Він витягує деревину зі свого живота і лікує рану вогнем. Він засинає на місці і прокидається, побачивши жінку, яка нахилилась над ним із луком у руках. Вона пропонує йому воду, але він не може зрозуміти, чи це реальність, чи лише сон. Вона нагадує жінку, яку він убив кілька днів тому. З настанням темряви він чує, як у далині дзвонить телефон. Повільно підповзає до нього і відповідає Кіту, повідомляючи, що жінка була поруч, але тепер він не може її бачити. Кіт запитує, чи звертала вона увагу на золото. Вірджил відповідає, що вона його не бачила, і запитує, де ж Кіт. Жінка з'являється, але не може його розгледіти. Вона пропонує провести його до водопою, але він наполегливо просить її йти самій. Перед відходом вона цікавиться, чи бачив він її сестру. Він мовчить і, не сказавши більше ні слова, вона повертається і йде геть. Вірджил лягає на деякий час, коли знову дзвонить телефон. Кіт повідомляє, що наближається і вже бачить дим. Піднявши погляд, Вірджил виявляє, що його оточують дикі собаки, готові до полювання. Собаки починають на нього нападати, і він закликає Кіта поспішати. Незважаючи на постійні напади, йому не вдається розгледіти, де знаходиться Кіт. Тим часом Кіт спостерігає за ситуацією з пагорба, виглядаючи так, ніби він перебуває в таборі. Цей чоловік спостерігає, як собаки накидаються на Вірджила, що говорить по телефону. Він чекав на цю можливість уже тривалий час. Вірджил усвідомив, що Кіт його обдурив. У гніві він закричав, не розуміючи, які дії вчиняє. Цей чоловік намагається розібратися в ситуації, що склалася. Він усвідомлює, що його обманув Кіт, і намагається зрозуміти, що відбувалося раніше.
Він кричить від гніву, але швидко примирюється зі своєю долею, коли собаки починають відкушувати шматок його тіла і тягнуть його геть. Кіт спостерігає за всім цим і зрештою вирішує вирушити на місце події, поки Вірджил переживає свої останні миті. Він під'їжджає до місця на екскаваторі з рішучістю в очах, наближаючись до довгоочікуваної локації. Оглянувши навколишню місцевість і переконавшись у наявності золота, він виводить автомобіль. Двигун працює тихо, а він на мить зупиняється, щоб усвідомити значення свого відкриття. Відкривши двері, цей чоловік покидає автомобіль, а його черевики лунають на сухій землі. Проте, коли він ступає до скарбу, раптовий свист розриває тишу. Стріла несподівано проникає в груди, влучаючи прямо в серце. На обличчі відображається шок, а тіло завмирає в безрухомості. Цей чоловік ледве тримається на ногах, його очі сповнені здивування та замішання, адже він не усвідомлює, що сталося. Кров витікає крізь пальці, стискаючи стрілу. Протягом кількох секунд цей чоловік падає на землю, його тіло бездушне, а погляд порожній, так і не зрозумівши, що або хто його вдарив. Схоже, що сама земля, яку він намагався використати, обернулася проти нього. У останні миті тягар його минулих вчинків відчувається в атмосфері. Карма, безмовна і безжальна, нарешті отримала свій шанс.